Бог поміч моя і пристановище моє. Цитата з Псалма шістдесят першого, вірш восьмий. У Богові спасіння моє і слава моя. Бог поміч моя і пристановище моє.
Пояснення. Ці слова навчають нас довіряти Богу у всіх життєвих обставинах. Коли людина визнає, що спасіння, успіх і слава приходять не від людей, а від Бога, вона перестає покладатися лише на власні сили чи на підтримку інших. Практично це означає, у скрутний момент замість паніки звертайся до Бога в молитві. Коли щось вдається, дякуй Йому, а не тільки собі приписуй славу. Коли не знаєш, що робити, спочатку шукай Божого керівництва в Божому Слові. Так людина вчиться жити зі справжнім внутрішнім миром, бо знає, що її життя в Божих руках. Молитва.
Господи, Ти моє спасіння, моя сила, моя опора. Будь зі мною кожен день мого життя і наповни мене миром Твоєї присутності. Амінь.